другого лютого на території тепломережі відбувся прийом громадян заступником міського голови Миколою Корнійчуком. За допомогою до посадовця звернулися восьмеро бажаючих. Більшість з земельними питаннями. У пані Катерини ніяк не вирішуються проблеми з ділянкою. Вже багато років жінка хоче переоформити її на дітей. Але навіть проплативши не раз гроші у різноманітні установи за свою ж власну землю, вона отримує лише листи з відмовами. На запитання пані Катерини чому, головний спеціаліст земельного відділу, який також був присутній на прийомі, зазначив, що до ділянки немає під'їзду, а отже її під забудову переоформити не можуть. Посадовці запропонували написати заяву, аби ділянка була лише під огородництво, і тоді усі проблеми вирішаться негайно. Чого лише не побачила наша знімальна група на прийомі. Були і сльози, і сміх, адже один чоловік завітав зовсім не для того, аби розповісти про свої проблеми, а навпаки.
У вас нормально, да?
Проблем немає, оце я хотів зайти і сказати вам.
Ну, слава Богу. І все, і все, да?
Все.
Я
Пан Михайло підняв усім присутнім настрій, адже рідко хто приходить до посадовців з приємними звістками. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».
Прямо біля повороту.